Доброго вечора, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Сьогодні в мене на огляді три золоті монети. Коротко по них поговоримо. Також анонсую новий конкурс на 737 підписників, тому далі будуть умови. Хто знає, вони будуть без змін. Хто буде новий глядач, то додивіться і виконайте, будь ласка, умови і приєднуйтесь до конкурсу. Отже, друзі, продовжимо. У нас сьогодні така монета золота. Це 20 крон Данія. 1908 рік, друзі. Монета масою 8,96 грама, 900 проба золота. Ось така монета, друзі. <clears throat> На аверсі монети зображений Фредерік VIII, звернений праворуч, оточений написом "Фредерік VIII, король Данії". На реверсі монети у нас зображено <clears throat> національний герб Данія з короною зверху, під яким у нас напис 20 крон та рік випуску 908 рік, друзі. Ця монета була частиною серії, випущеної в рамках Скандинавського валютного союзу, створений в 1873 році між Данією, Швецією та Норвегією. Сьогодні це дуже гарна монета історична, друзі, велика, приємна в руках. Так що вона мені подобається. Тираж даної монети 243 тисячі екземплярів, тому вона по каталогу УКОН має 2 R, друзі, доволі нечасто. <clears throat> Що можна сказати? Фредерік VIII, 843 1912 роки життя його, був королем з Данії з 906 по 912 рік. Він довго чекав на трон, став королем у 62 роки після смерті батька Крістіана IX, який правив 43 роки. Він підтримав демократію, не втручався в політику і дозволяв парламенту керувати країною, що зміцнило конституційну монархію. Він був популярний серед народу, його прозивали "Добрий король". Загадково помер, друзі, під час подорожу в Німеччину. Ну як загадково? Пишуть, що це був серцевий напад. Він після себе залишив мирну Данію, його син Крістіан X став відомим тим, що протистояв нацистській окупації в роки Вітчизняної війни. Ось так, друзі, така 20 крон. Їдемо далі. Далі у нас король Отто, король Баварії. Монета 905 року. 20 марок. 7,97, 7,96, вибачаюсь, 900 проба золота. Давайте подивимося, що по каталогу ця монета.
Дивимося, 905 рік, 500 тисяч 365 екземплярів. <clears throat> Штемпельна монета 750 євро. Ну, ми всі розуміємо, це ціна 24-го року. На сьогодні, друзі, Трамп своїми, дивимось ще раз король Ото. <clears throat> Ото став королем після свого брата Людвіга II, який трошки був ексцентричний та відомий своїми розкошами, та був оголошений психічно хворим. Ото підтримував реформи в Баварії, цікавився культурою, <clears throat> освітою. Прожив також довге життя, помер у 916 році, пережив Першу світову війну. Ось такі цікаві факти, друзі, про Ото. Дуже гарні 20 марок, штемпельні. Дуже гарна, цікава монета. Ось такий Отто. Також, друзі, хочу об'явити уже конкурс на 737 підписників. Умови дуже прості. Пишете "Хочу монету", приймаю участь, ставите вподобайку, коментуєте під даним відео. І ми потім, як досягнемо 737 підписників, ми розіграємо на каналі, друзі, монету, яку потім проголосуємо і з вами виберемо. Так що прошу коментувати і підтримати даний конкурс. А ми пробуємо і йдемо далі, друзі. У нас Італія, 20 лір, 1882 рік. Королівство Італія за правління короля Умберто І. Це монета 6,45, монета Латинського Союзу, 900 проба золота. Ось така теж штемпельна, гарна, красива монета. Дизайн монети: на аверсі зображений король Умберто. Ось він звернений праворуч з написом "Умберто король Італія" по кольору. На реверсі монети зображений герб Савойського дому, оточений лавровими гілкою, ой, дубовою та лавровою гілкою з короною зверху. Ось така монета, друзі. Цікаві факти про короля Умберто. Король Умберто 1844-1900 роки життя, був королем Італії з 1878 року по 1900 рік. Він прозваний король Шабля Умберто. Він підтримував військову експансію Італії. За його часів <clears throat> Італія приєднала Еритрею та Сомалі. Він прагнув, так як всі європейські лідери, розширити свій вплив і території Італії. Також він відомий, що у 1898 році жорстко придушив голодні повстання в Мілані. І за його наказом було загинуто більше 100 людей загинуло, що зробило його не дуже популярним серед робітників Італії. Також на нього було скоєно кілька замахів, і врешті-решт у 1900 році анархіст Гаетано Бреші застрелив його в Монці як помсту за міланську різанину. Ета. Дуже вона мені подобається своїм дизайном.
Ось такі сьогодні монети були на огляді. Кому сподобалось, ставимо лайки, вподобайки, тиснемо на дзвіночок, підписуємося на канал, друзі. Наостанок хотів вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.